Доброго дня! Мене звати Міхайлова Марія, я студентка групи К Н Т сто десять Національного університету Запорізька політехніка. Хочу представити вашій увазі доповідь на тему «Системи електронного документообігу. Проблеми безпеки». Мій науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент кафедри програмних засобів Зайко Тетяна Анатоліївна. Актуальність теми. Значення електронного документообігу в Україні було визнане на законодавчому рівні в дві тисячі третьому році, коли був прийнятий закон про електронні документи та електронний документообіг. Системи електронного документообігу стали невід'ємною частиною бізнес-процесів та адміністративного управління. Проте, разом із перевагами виникають проблеми в області безпеки, які потрібно ретельно аналізувати. Перед тим, як аналізувати проблеми в області безпеки, треба визначити основні терміни. Електронний документообіг – це сукупність процесів створення, оброблення, відправлення, передавання, одержання, зберігання, використання та знищення електронних документів. Система електронного документообігу – це програмне забезпечення для роботи з електронними документами на всіх стадіях їхнього життєвого циклу, створення, редагування та зберігання. Популярні системи електронного документообігу в Україні – це MiDoc, Кота, Фредодокмен, Вчасно та FlyDoc. Основні проблеми безпеки в системах електронного документообігу – це відсутність двофакторної автентифікації, слабкий рівень захисту від вірусних програм, низький рівень контролю доступу, фішинг та соціальна інженерія, відсутність аудиту безпеки, журналу подій, низький рівень шифрації. Відсутність двофакторної автентифікації – це проблема, яка може підняти загрозу безпеці електронних документів та облікових записів користувачів. Сама двофакторна аутентифікація – це метод перевірки особи, при якому користувач повинен пред'явити два фактори для підтвердження своєї особи. Перший фактор – це щось, що користувач знає, наприклад, пароль, а другий – це щось, що користувач має, наприклад, мобільний телефон. Двофакторна автентифікація має наступні переваги. Це зменшення ризику злому паролів, зменшення ризику втрати доступу, підвищення безпеки, підвищення довіри до системи. В той же час відсутність двофакторної ідентифікації має наступні загрози. Це перехоплення паролів. Якщо зловмисники дізнаються пароль користувача, вони можуть зламати його обліковий запис та отримати доступ до конфіденційної інформації. Соціальна інженерія – це ще одна загроза. Небажаний доступ. Відсутність двофакторної автентифікації може допустити небажаним особам доступ до системи. Втрата облікового запису. Якщо користувач забуває пароль або втрачає його, то він втрачає доступ до важливих документів та інформації. Для вирішення цієї проблеми рекомендовано двофакторну автентифікацію впроводити як обов'язковий е, елемент безпеки. Наприклад, можна використовувати біометричні дані або одноразові паролі. Це додасть додатковий шар захисту, підвищить безпеку електронного документообігу і захистить конфіденційну інформацію від несанкціонованого доступу. Відсутність аудиту безпеки – це ще одна серйозна проблема. Журнал подій або аудит безпеки – це система, яка записує та зберігає інформацію про всі події та дії, які відбуваються в системі. Це включає в себе вхід у систему, спробу доступу до файлів, зміни документів та інші дії користувачів та системні події. Основні переваги аудиту безпеки: відслідковування дій користувачів, виявлення порушень безпеки, дотримання вимог законодавства. Деякі законодавчі акти вимагають ведення журналу подій. Наявність журналу подій допомагає відповідати системам цим вимогам. Допомога у виправленні помилок. Якщо в системі виникають проблеми, журнал подій може допомогти ідентифікувати їх кореневі причини та розробити план виправлення. Основні загрози при відсутності аудиту безпеки – це пізне виявлення порушень безпеки. Без відповідних журналів подій важко вчасно виявити та реагувати на потенційні загрози. Неможливість відновлення даних. Для вирішення цієї проблеми рекомендується впровадити систему аудиту безпеки. Ця система повинна вести журнал подій, реєструвати всі дії користувачів та системні події, а також забезпечити захист журналів від несанкціонованого доступу. Аналіз цих журналів подій може бути важливим кроком у забезпеченні безпеки системи електронного документообігу і вчасному виявленні потенційних загроз. Низький рівень шифрації – це ще одна проблема. Шифрування – це процес перетворення в незрозумілу форму, даних в незрозумілу форму з метою захисту від несанкціонованого доступу, що дозволяє зберігати конфіденційні дані та документи в безпеці та зберігати їх цілісність. Ця проблема має декілька методів вирішення. Це використання сильних шифрів, застосування сучасних та безпечних шифрів, таких як А Е С, з ключами достатньої довжини для захисту інформації. В ідеалі можна рекомендувати підняти рівень шифрації до сучасного військового рівня, таких як А Е С двісті п'ятдесят шість. Регулярне оновлення шифрів, періодично переглядати та оновлювати шифрувальні алгоритми та ключі для відповідності сучасним вимогам безпеки. Використання шифрування від кінця до кінця.
Забезпечення шифрування від відправника до отримувача для максимальної конфіденційності даних. Ретельний контроль ключів. Дотримання належного контролю над ключами шифрування, включаючи їх генерацію, зберігання та розподіл, захист ключів і аудит та моніторинг шифрування. Низький рівень контролю доступу – це ще одна серйозна проблема, оскільки не забезпечує належний захист конфіденційності до даних та документів від несанкціонованого доступу. Контроль доступу – це процес обмеження, керування та моніторингу, хто, коли і як має доступ до різних ресурсів і функцій системи. Для вирішення цієї проблеми є такі методи. Встановлення гранульованих прав доступу, забезпечення можливості точного налаштування прав доступу для різних користувачів та груп користувачів, щоб обмежити доступ до конфіденційних документів. Використання багатофакторної автентифікації, застосування методів автентифікації, які включають в себе декілька факторів, таких як пароль або одноразовий код, для забезпечення більш високого рівня безпеки. Впровадження системи аудиту. Встановлення системи аудиту, яка веде запис про всі події, пов'язані з доступом. Розробка і впровадження політик безпеки. Навчання користувачів і аудит та перевірка системи. Слабкий рівень захисту від вірусних програм – це ще одна серйозна проблема, оскільки віруси та інші шкідливі програми можуть завдати шкоди конфіденційним даним та функціональності системи. Для вирішення цієї проблеми є декілька методів. Встановлення та регулярне оновлення антивірусу, моніторинг, моніторинг вхідних та вихідних даних, розробка політик безпеки, проведення регулярних аудитів, проводення навчання користувачів і забезпечення резервного копіювання. Фішинг і соціальна інженерія – це ще одна популярна проблема. Це два методи атак, які спрямовані на обман користувачів з метою отримання конфіденційної інформації, паролів, особистих даних або навіть грошей. Ці атаки часто використовуються для незаконного доступу до системи, викрадення інформації або виконання якихось фінансових операцій. Фішинг – це атака, при якій атакуючий веде, видає себе за довірену особу. Ну, наприклад, банк, або соціальна мережа, або електронна пошта, або інший сервіс, в нашому випадку це система електронного документообігу. Він це робить з метою отримання конфіденційної інформації від потенційної жертви.
А соціальна е, інженерія – це метод атаки, при якому атакуючий е, використовує маніпуляцію і обман, щоб отримати доступ до конфіденційної інформації від потенційної жертви. Для вирішення цієї проблеми необхідно проводити навчання користувачів, вдосконалювати системи виявлення фішингу та встановлювати ефективні методи захисту від соціально-інженерних атак. Висновок. Отже, безпека систем електронного документообігу в Україні, як і в інших країнах, є дуже важливою, особливо з огляду на е, обробку чутливої інформації та особистих даних. Помилки в цій сфері можуть привести до серйозних наслідків, включаючи втрату конфіденційної інформації і порушення законодавства. На поточний момент безпекова ситуація в сфері електронного документообігу в Україні не є стабільною через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але аналіз та усунення проблем з безпекою проводиться, проводиться, незважаючи на часті кібератаки. Дякую за увагу!